Цілком зрозуміло, чому закриті босоніжки – це абсолютний фаворит серед хлопчикових моделей літніх колекцій. Закритий носочок добре захищає пальчики від таких небажаних ударів, які неодмінно супроводжують веселі й активні ігри і прогулянки. В свою чергу, зверніть увагу, натуральний нубук, з якого вироблена передня частина моделі, також захищений полімерним протиударним матеріалом. Закритий посилений заднік надійно фіксує п'яточку, не даючи їй вистрибувати, і тримає в правильному положенні. Завдяки отворам повітря безперешкодно потрапляє до стопи, а найзручніші застібки в світі, ліпучки, фіксують і дозволяють відрегулювати взуття саме по вашій ніжці. Підошва з термопластичної гуми витривала до пошкоджень, добре вбирає в себе ударні навантаження і не ковзає по плитці. І заглянемо всередину. Та сама ідеальна якість кожної строчки, натуральна м'яка високоякісна шкіра і комфортна анатомічна устілка.